Метою заходу було знайомство з сучасним станом військово-морських сил України та визначення напрямків подальшої співпраці. Як розповів заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України з питань євроатлантичної інтеграції капітан першого рангу Андрій Риженко, експерти НАТО та представники командування вітчизняних військово-морських сил обговорили формати та обсяги залучення трастових фондів НАТО для відновлення бойових спроможностей та підвищення рівня взаємосумісності сил Національного флоту з військово-морськими силами країн Північно-Атлантичного альянсу.
Рік тому назад за проханням України НАТО погодило проведення 5 трастових проєктів в інтересах Збройних сил України. Представники військово-морських сил надали інформацію загальну, як на теперішній час здійснюється відродження військово-морських сил України і яке, на наш погляд, на яку допомогу можуть надати ці фонди.
Особливу увагу було звернуто на системи зв'язку, логістики та можливі шляхи вирішення проблемних питань соціального характеру, пов'язаних з передислокацією військового персоналу Військово-морських сил України з Автономної Республіки Крим та міста Севастополя.
Домовились, десь достатньо періодично будемо співпрацювати. Крім того, ви знаєте, що зараз триває пілотний проєкт по відродженню ВМС, опрацьовується модель концептуальна, і ці фахівці будуть також залучені для їх експертного висновку стосовно фінального документу, який, я так розумію, буде готовий вже наступного тижня.
Програма натовської допомоги в рамках трастових фондів розрахована на тривалий час, але очікується, що перші практичні результати від цього напряму співпраці з НАТО будуть отримані вже найближчим часом.